У центрі Ічні невеличка гарненька капличка. Так ічнянці увічнили пам'ять Небесної Сотні і тих захисників України, що поповнили небесне воїнство під час неоголошеної війни на Сході. Одним з ініціаторів встановлення каплички була Олеся Реута, волонтерка, голова громадської організації «Нескорені», а нині депутат Ічнянської міської ради. Вона 8 місяців збирала по крихтам матеріали про своїх земляків-воїнів.
Виявилося, що дуже у нас багато було теж в Пісках захисників, які мінометним вогнем підтримували кіборгів і які теж знищили, саме чернігівчани знищили отой загін ГРУшників російських, які там в Афганістані прославились і так далі. Але це були наші земляки. Виявляється, що коли починаєш опитувати простих хлопців, то це надзвичайні герої, кожен з них, кожен по-своєму і кожен на різній ділянці фронту.
І от світ побачила укладена Олесею Реутою книга «100 бійців. Ічнянці в АТО». Видання пречудове і, звичайно, потребує коштів.
Це наші меценати і в першу чергу Віктор Павлович Кияновський. От є така ідея, я хочу писати книгу. Він скільки не буде коштувати, пиши, ми видамо книгу. Потім дописую вже поїхала в Ніжинське видавництво, там чорно-білу хотіла замовити, 30 чимось тисяч. Це ж такі шалені гроші, ну це ж де ж мені їх брати? А він, а узнавай, скільки кольорова. Узнала, 90 тисяч. Робимо кольорову. В результаті 1000 книжок, 100 гривень книжка, 100 тисяч.
Зустрілися ми із відомим і шанованим земляками меценатом Віктором Кияновським.
І коли до мене Леся звернулася з цією пропозицією, що є таке в неї напрацювання і є така велика праця, яку вона зробила, я без ніяких там думок, без ніяких там інших пропозицій, я сказав: Лесю, ми це робимо. Гроші цього не стоять, того, що зробили люди. І ми прийняли таке рішення, що ця книжка буде в кожній школі, в кожному бібліотеці району. Подарували учаснику АТО, кожній родині. Про це все, що є.
Автор запевняє, що це лише перша книга, в ній історії 100 земляків. А всього через пекло війни пройшли або захищають країну сьогодні 500 ічнянців. І Олеся Реута увічнить подвиг кожного.